Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де росіяни не полишають спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники відбили чотирнадцять атак ворога поблизу Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського. Як повідомили українські осінт-аналітики, біля Водяного місцями вдалося ВІДКИНУТИ ВОРОГА, а місцями довелося відійти. За словами одного з військових зе ес у, північніше Водяного деякі посадки просто закидані трупами росіян. Наразі ситуація в районі Авдіївки є відверто важкою, адже окупанти тут зосередили близько сорока тисяч військових. Вони тиснуть з боку Веселого та Красногорівки з півночі і з боку Водяного та Опитного з півдня. Таким чином, Авдіївку намагаються взяти в оточення. Днями російські війська вже фактично взяли під контроль трасу, яка об'єднує Авдіївку з Великою Землею. Наразі відстань між кліщатами всього сім кілометрів. Якщо їм вдасться окупувати Орлівку на півночі та села Тоненьке та Сєвєрне на півдні, ситуація для українського війська буде вкрай важкою. Як показує мапа Deep State, окупантам нібито вдалося просунутися в районі населеного пункту Сєвєрне. З даними проєкту, вони тут змогли пройти уперед приблизно на декілька сотень метрів. Однак я підкреслю, що цієї інформації не підтверджували у Генштабі зе ес у, а ми довіряємо тільки нашим офіційним джерелам. За словами військового оглядача Владислава Селезньова, тут все залежить від ресурсів українських сил оборони. Якщо у нас будуть снаряди, то всі їхні шанси перетворюватимуться на купу м'яса, яке українська артилерія змішуватиме із землею. Якщо ресурсів не вистачитиме, ситуація буде складною. Наші військові будуть проводити маневрену оборону, у тому числі, як він припускає, можуть відійти на захід від Авдіївки. Зокрема, неподалік населеного пункту Водяне наші воїни знищили позиції російських мінометників. Про це повідомила прес-служба п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Зазначається, що спершу ворожі позиції виявила аеророзвідка, після чого координати були передані нашим артилеристам, які влучно знищили ціль. І от загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували п'ятсот п'ять окупантів. Про це повідомили Сили оборони цього напрямку. Зазначається, що впродовж доби на цьому відрізку фронту підрозділи ракетних військ та артилерії зе ес у виконали тисячу чотириста вісімдесят вісім вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено дев'ятнадцять одиниць військової техніки, зокрема сім бойових медичних машин, одну артсистему, два протитанкових ракетних комплекси, три Б П Л А, п'ять автомобілів та одну одиницю техніки. І от, за словами речника сто десятої окремої механізованої бригади Антона Коцуконя, наразі Авдіївка перебуває фактично в напівоточенні. За його словами, на цій ділянці фронту бої не вщухають. Росіяни здійснюють спроби штурмів та атак щодня. Щодо інформації про оперативну паузу, Коцуконь зазначив, що ворог наразі перегруповується через серйозні втрати. За його словами, окупанти намагаються діяти комплексно та здійснюють спроби штурмів одразу з кількох напрямків. Зараз вони застосовують нову тактику, коли кидають в атаку невеликі підрозділи по десять-двадцять людей. Своєю чергою, українські війська їх виявляють та знищують артилерією. Коцуконь пояснив, що росіяни це роблять для того, аби виявити місце розташування нашої артилерії. Адже коли їхні штурмові групи йдуть вперед, вони підіймають величезну кількість своїх безпілотників. Він наз-, він назвав такі дії росіян грою на живця, коли окупанти кидають своїх людей, щоб спробувати виявити позиції української артилерії. Я додам, що російські війська намагаються захопити Авдіївку вже дев'ять років. З початку повномасштабної війни окупанти отримали можливість, вже не ховаючись, підкріпити свої сили великою кількістю техніки та людського ресурсу. Однак ані шквальні вогні, ані постійні м'ясні атаки досі не дали російській армії відчутних результатів у напрямку Авдіївки. Аж до минулого місяця росіяни активно втрачали на цій ділянці велику кількість мобілізованих солдатів, втративши в результаті цілу дивізію. Не найкраща ситуація із технікою. За кілька боїв зе ес у знищили понад шістдесят одних лише російських танків. Проте за останні кілька тижнів ситуація змінилася в гірший бік. Противнику вдалося накопичити велику кількість ресурсу, як зброї, так і особового складу. Нових солдатів вони не стали чекати з ер еф, а перемістили підрозділи з інших ділянок фронту. Тепер Авдіївку намагаються оточити з південного та північного флангів, відрізавши українські сили від ресурсів. При цьому аналітики повторюють, жодного особливого військового сенсу у стратегічному плані для окупації Авдіївки росіяни не мають. Намагаючись захопити цей напрямок, російська армія не шкодує людських ресурсів, буквально сточуючись об Авдіївку. Основна мета в даному випадку є більш політичною, а не військовою – окупувати місто, про яке вже дев'ять років говорить російська пропаганда, і заявити про чергову, так би мовити, перемогу. А на Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, українські війська продовжили наступальні дії під містом Фортецею і змогли просунутися в районі Андріївки. Російські війська, своєю чергою, намагаються контратакувати в напрямку Андріївки та Кліщіївки, які обороняють зе ес у. Основна перевага в утриманні саме цих позицій полягає в тому, що там знаходяться панівні висоти, які дозволяють українським військовим приховано переміщуватись та вдало атакувати. На деяких ділянках зе ес у навіть вдалося перетнути залізничну лінію, але росіяни не шкодують ресурсів, вибудовуючи фортифікаційні лінії вздовж траси, що об'єднує Бахмут та Горлівку. Завдання зе ес у – закріплюватися поблизу Бахмута та проводити періодичні контратаки. Завдання противника – вибити українські сили з Андріївки та Кліщіївки і зайняти ці позиції.
За словами Владислава Селезньова, час від часу ворог намагається атакувати, тому що у нього достатньо людських ресурсів. Він зазначив, що поступово український наступ буде зменшуватися, тому що це питання, знову ж таки, ресурсів. Зараз південніше Бахмута йдуть бої за ініціативу. Хто, хто далі визначатиме ситуацію на полі бою, а хто буде змушений відходити. Ключовий фактор, що визначає перспективу, це знову ж таки ресурси. Однак в цілому ситуація в районі Бахмута є складною, але повністю контрольованою зе ес у. Про це повідомив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, ситуація на цьому відтінку фронту змінюється через погоду, яка впливає на тактику поведінки на передньому краї. Зокрема, через сильні дощі та похолодання ускладнюється застосування техніки та Бе Пе Ел А. Крім того, за словами військового, на ситуацію впливає тактика росіян, які кидають нові сили в атаку, не рахуючись втратами. Він зазначив, що це є їх перевагою, тобто нескінченний моб-ресурс. Вони, звісно, еволюціонують, по-іншому застосовують свою піхоту, але в цілому ситуація не змінюється, саме в управління противником свого війська. Росіяни швидше проводять підготовку особового складу, також застосовують техніку в комбінації з піхотою. Тому в цілому вони прогресують, але це не значить, що вони на іншому етапі.